А зараз до інших подій. 27 травня другий президент України Леонід Кучма відвідав два музичні заклади на Прикарпатті – у Коломиї та в Івано-Франківську. Поїздка засвідчила, а навіть у цей нелегкий для держави час є в Україні речі, які, як і раніше, об'єднують. Такою мовою єднання є музика. Леонід Кучма завітав до Коломийської музичної школи № 1 та Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Поважний гість приїхав не з порожніми руками, а з подарунками, тож кожна школа збагатилася новеньким фортепіано.
Прикарпаття відвідав Леонід Кучма. Зустрічали екс-президента, як годиться, хлібом та сіллю. Опісля відправились до Коломиї, де за сприяння Леоніда Даниловича учні Коломийської музичної школи номер 1 отримали піаніно, приблизна вартість якого 6 тисяч євро.
Сьогодні приємна, я вважаю, подія, особливо для школи, яка має ім'я не тільки у нас в Україні, а і, напевно, всюди-всюди. Бо я слухав, та перед цим читав, що у вас багато лауреатів всіляких міжнародних конкурсів. Я думаю, що цей подарунок сьогодні, він також буде сприяти, щоб таких переможців було ще більше. Бо на цьому інструменті погано грати не можна. Я це чесно кажу, так кажуть спеціалісти.
Зустрічали Леоніда Даниловича в Коломиї дуже тепло, піснями та музичними подарунками. Ліза займається музикою вже 9 років. Каже, коли у школу привезли біле фортепіано, це стало великою радістю як для викладачів, так і для учнів. Грати на такому інструменті дуже легко та приємно.
Саме враження того, що він білий, і всі в нас в музичній школі немає білого фортепіано, і всі чорні, коричневі, і це саме захоплення. Дуже гарний звук на ньому відчувається, красиво дуже звучить. Мені подобається на ньому грати, легко клавіші натискати. Мені легко на ньому грати, подобається.
Після Коломиї Леонід Кучма разом із головою Івано-Франківської ОДА Андрієм Троценком та депутатом обласної ради Михайлом Вишиванюком відправились до Івано-Франківська, де є ще одне фортепіано, подароване президентським фондом Леоніда Кучми. В музичному училищі імені Дениса Січинського гостей зустрічали тепло, подарували музичні сюрпризи, а ще Леоніду Кучмі вручили орден за заслугу перед Прикарпаттям та сувеніри про область на пам'ять.
Сьогодні є Дуже приємний момент для нас, для нашої області. Ми щиро дякуємо, Леонід Данилович, вам за ту місію, яку ви сьогодні виконали, тому що маємо глибоке переконання, що саме через це щире меценатство навколо нас світ трошечки стає добрішим. І це дуже правильно. Тому що розумію, що ті інструменти, якими ви сьогодні обдарували область, вони дадуть можливість тим діткам, які будуть працювати, які будуть займатися на них, в своєму маленькому дитячому сердечку сказати велике, потужне дякую. Тому ми сьогодні дякуємо вам і хочемо вас привітати як шановного і почесного гостя нашого Прикарпаття, вручити вам медаль за заслуги перед Прикарпаттям і пам'ятку про нашу область.
Сам Леонід Кучма каже, музичні заклади обирав не випадково, радився із керівництвом області за таким принципом і дарував інструменти.
Ми не займаємося підбором, кому вручати. Бо таких піаніно дійсно 75 по всій країні. І за допомогою добрих людей, які є на Івано-Франківщині, в тому числі. У мене старий-старий друг от стоїть рядом, він, я ж в нього також поради питав. Я кажу, а ти порадься там з іншими <laughs> товаришами, хто має відношення до культури. І я переконаний, що ми в цьому закладі от, є з вами, що він один із кращих. Я переконаний, що ми були сьогодні в Коломиї, він просто чудовий. Там один концерт тільки послухати, і можна їх відправляти, так сказати, на сцену, центральну сцену міста Києва. Так що такий принцип.
Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.